Де нам шукати правди? Це якраз є оці слова із Святого Євангелія, які нам дають можливість, дають нам нагоду задуматися. І звучить таке запитання, де нам шукати правди? Роздуми п'ятого дня декади. Ісус Христос прислав Утішителя, який навчає і виховує нові покоління християн. Через Духа Святого людина має можливість протягом усього свого життя глибше пізнавати правди святої віри. Ці правди передані у Святому Письмі, яке творилося століттями під натхненням Святого Духа і дане людині для пізнання Бога, себе і світу. Хтось часто путає, що Святе Письмо – це якась є, скажімо, історична книга або ще якась там інша, але ми чуємо, що Святе Письмо – це книги, написані під натхненням Святого Духа для пізнання Бога, себе і світу. Божі правди <clears throat> передаються у текстах наших богослужінь, у писаннях отців церкви, у рішеннях Вселенських соборів і інших проявами учительського уряду церкви. У, у катехизмі Української греко-католицької церкви, який називається «Христос наша Пасха», дуже гарно зібрано все основне, що кожен віруючий повинен знати. Для пізнання Божих правд потрібно яскраве світло, а цим світлом є дух, палаючий вогонь. У Матея в третій главі, в одинадцятому стиху, і так же само у пророка Даниїла згадується про духа, як палаючий вогонь, Даниїла в сьомій главі. На літургії ми співаємо: ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину. Та до світла треба додати наше зусилля, плекати у собі відкритість до Божої правди, постійно шукати тої правди, читати Святе Письмо щоденно, збагачувати свої знання доброю християнською книжкою і навчанням. Божа правда вимагає нашої особистої жертви, нашої готовності ділитися нею з іншими, пам'ятаючи, що ціллю нашого життя є завжди знання, завжди є єднання із живим Христом, воплоченим Словом Божим. Роздуми у часі війни.
Коли звучить тривога повітряна, ми тікаємо у сховище і чекаємо, коли мине час, коли мине нас ця чорна година. Ми вдивляємося в різні телеграм-канали і інші засоби комунікації, щоб довідатися, що на нас чекає в найближчі хвилини. Ми розуміємо, що, знаєте, читаю, там міги злетіли, там летять шахеди. З одної сторони, це добре, що ця війна така, знаєте, трохи, як то кажуть, війна онлайн, бо тому що всі все відразу пантрують і контролюють. Проста людина. Раніше, то, що сьогодні може прости, проста людина, раніше навіть начальник Генерального штабу не мав таких можливостей, щоб зараз моніторити все, що твориться, е, наскільки може це робити кожен із нас. Це дійсно великі можливості. Ми розуміємо, що в ці хвилини можуть гинути або гинуть невинні люди, дорослі і малі, жінки, їхні діти. І знову ненависть, прокляття закрадаються у наші серця. І коли Ісус говорить у сьогоднішньому Євангелію, настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, говоритиме, гадатиме, що, служб, що служить Богові. То ці слова неначе про російського загарбника, який собі вгоїв у голову, що він чинить добре, а насправді ні Отця, ні мене, каже Христос, вони не пізнали. Євангеліє від Івана у шістнадцятій главі. Ні мене, ні Отця мого не пізнали. Але спробуємо під час повітряних тривог, а навіть у часі спокою відкрити собі сторінку Святого Письма чи катехизму, чи іншої доброї християнської книги. Навчимося ревно молитися у час бомбардувань. Навчимося переводити нашу увагу із злоби і ненависти на думку про те, що я можу зробити, щоб допомогти врятувати життя ближньому. Я завжди казав, що християни мають відрізнятися тим, що вони не то, що там говорять гарно, бо дуже багато є таких, що і не християни, і не, не пойми хто, але вони дуже гарно говорять. Ну, аж хочеться слухати. Я, християни мають добру нагоду показати себе, що вони християни через те, що вони не просто говорять, але ще й роблять. Тому при нагоді, користуючись тим, що зараз ми маємо ці повітряні тривоги, є багато негативу, переключайтеся на позитив, подумайте, що ви можете зробити добро, кому можете допомогти. Навіть в часі тривоги. Хтось біжить, не вспіває, хтось не може йти. Хтось боїться, йому страшно став. Ну, різне буває. Вийди і поможи, не бійся.
Парадоксальним чином ми осягаємо зцілення не тоді, коли зосереджуємося на самих собі, а коли відкриваємося надію і ведення Святого Духа. А цей Дух є духом творіння, зцілення і служіння. Він спрямовує нас нести до ближнього співчутливу і милосердну любов і конкретну допомогу. Про цей євангельський парадокс наш Господь говорить: хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Пише євангелист Матей в десятій главі, майже при кінці, в тридцять дев'ятому стиху. Погубити своє життя задля Христа означає присвятити його служінню ближнім, зокрема воїнам, волонтерам, родичам, а також особливий спосіб тим, яких Господь називає своїми найменшими братами, і каже, що все, що ви зробили одному з цих, одному з них, ми йому зробили. Тому у служінні ближньому в любові людина віднаходить своє життя, повертається до найбільшої правди про себе, яку, як про улюблену дитину Божу, створена з любові і покликана для справедливості і любові. Дитина Божа. Ми називаємося діти Божі, але ми називаємося прибраними дітьми Божими. Тих, що Господь Бог собі придбав. А хіба Він не всіх придбав, скажете? Господь Бог діє на нас постійно, як би це сказати, спонукаюча ласка. Вона діє на всіх, щоб людина зрушилася в сторону Бога. Зробила перший крок. Перший крок до покаяння, перший крок до слухання Святого Письма, перший крок до молитви і так далі. Це спонукаюча ласка, яка діє на всіх, на грішних і на праведних, на всіх. І ті, хто відгукнулися на цей поклик дії Божої, Божої ласки, Божої благодаті, називаються прибрані Божі діти, тих, які Господь Бог для себе придбав. І каже Ісус про таких: за цих молюся, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені. Тих, яких ти дав мені. Бо все твоє моє. Тих, які Господь Бог собі придбав. Бачите? Все-таки без нашого старання Бог не може навіть тебе спасти і врятувати. Бог нас без нас відкупив, але спасти нас без нас не може.
Молитовний намір. Молімося, щоб наша парафія була місцем, де кожен може послужити своїми талантами і дарами. У нас на парафії багато є людей, які мають якісь там особливі здібності. І молимося за те, щоб ці люди не просто були і вміли сиділи вдома, щоб вони могли скористатися тими талантами, тими своїми здібностями і можливостями. Молимося за, в такому намірі. І це буде відповідь, де нам шукати правду, так як є заголовок сьогоднішнього дня. Де нам шукати правду? Правду шукаємо в ближньому, в молитві, для того, щоб ті люди, які мають такі здібності, можливості, їх реалізовували. Місійне завдання. Спробуйте сьогодні знайти для себе хоча б десять хвилин, щоб побути в тиші. Прислухайся, як б'ється твоє серце, як ти дихаєш. У цій миті Господь тебе по-особливому огортає своїми обіймами любові. Щоб Бога почути, треба замовчати. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!